За бажанням дитини вона забажала навчатися в новій школі, тому, відповідно, я не проти. Краматорський перший ліцей, все, що я знаю, що школа себе дуже добре позиціонує в Україні як по здачі З Н О. Дуже хороший рейтинг.
Перший Краматорський ліцей – це релокований заклад, який релокується з міста Краматорськ. Це була перша школа, яка була найстарішою в нашому місті, і вона була зруйнована окупантами. Велика кількість людей приїхала сюди на Закарпаття, і це пов'язано якраз з можливістю працювати, з можливістю приносити користь нашій країні. Тому що фронт він є різним. Він є не тільки зі зброєю в руках. Фронт є і коли ти стоїш за станком, це також фронт. Коли ти стоїш біля дошки з крейдою, це також фронт. Тому ми на своєму освітянському фронті вирішили відкрити нову лінію. І це лінія релокованого закладу, який приїжджає у наше місто Перечин. У нас буде не дуже багато дітей, тому що приміщення невелике. Ми будемо працювати як онлайн, так і офлайн. Тобто є класи, які також на дистанції будуть у нас навчатися. Це діти, які зараз знаходяться за кордоном, вони знаходяться взагалі по Україні. У нас на нашу дистанційку подали документи діти, які мешкали і в Дніпрі, і мешкають і в Харкові, і у Краматорську також, а також з Лондону, з Берліну. Тому будемо навчати всіх. У нас вже давно розпочався прийом документів. Документи подавалися електронною поштою. Але якщо ви наразі зараз знаходитеся в місті Перечин, то в серпні місяці ви зможете підійти вже наживо і подати документи до нашого закладу. Я думаю, що абсолютно всі вчителі, які приїжджають з міста Краматорськ, хто працював дуже довго на дистанції, вони хочуть, як то кажуть, пообійматися. Нашим дітям потрібні обійми, і нам вони також потрібні.
Перевіряємо якість ремонтних робіт, матеріали, які використовуються в ремонті. Досить все якісно, сучасно. Це сучасні технології будівництва та ремонту. Краще місце, де діти будуть відпочивати, співати, займатися спортом.
Майбутня сцена майбутніх талантів. А це сучасна їдальня, яка вже незабаром буде чекати своїх діточок. Не яскраве світло, але кольорова гама, щоб дітям було психологічно гарно, комфортно себе відчувати протягом дня в цих затишних класах. Всі ремонтні роботи йдуть за планом, тому на в другій половині серпня ми чекаємо першокласників на школу, першокласника, щоб познайомитися зі школою, з класними керівниками і стати великою частиною великої родини першого Краматорського ліцею в Перечині.